Ласкаво просимо до мікрофону на Інформатор еф ем сто сім і три.
Починаємо? Вітаємо, вітаємо, пані та панове, наші шановні радіослухачі. Сьогодні ми спілкуємось з лікарями онкологічного диспансеру у Дніпрі Галиною та Віктором. На жаль, через те, що через обмеження, які на нас накладає військовий стан, ми не можемо ні називати назву лікувального закладу, ні називати імена лікарів, на жаль. Вітаю вас.
Вітаємо.
А, читаю у ваших соцмережах, пані Галино, багато цього, багато чого цікавого. Розкажіть, будь ласка, бо ззовні не дуже зрозуміло, що відбувається. Розкажіть, будь ласка, що відбувається?
Добрий день. По-перше, я хочу висловити вдячність інформатору за те, що відгукнулись на наші події, за те, що взялися висвітлити об'єктивно все, що відбувається навколо нашого закладу. Так, на початку травня навколо нашого закладу е, зробився такий потужний поток інформації, е, більш негативної інформації. Інформація ця висвітлювалася і в соціальних мережах, також на ресурсах деяких ваших колег, які непрофесійно висвітлювали, не перевіряючи факти, тільки вбрасували якісь окремі фрази, які не, не висвітлювали дійсність, що відбувається. Наша країна зараз перебуває у дуже такому становищі, в напруженні, воєнний стан дає свій вплив на поведінку людей. Хтось бере зброю у руки, йде на, йде на фронт, хтось працює в тилу, донатять, волонтерять. Ну, це закономірно, що хтось не справляється, і ця агресія виливається в агресію на оточуючих. Але ж коли ця агресія разом із брудом, разом із брехнею вливається в якийсь та колектив, сталий колектив, стале підприємство, і це загрожує безпеки цієї підприємства, це вже під час воєнного стану має іншу таку серйозну назву. Так само і відбулося і в нас. Але ми не будемо підіймати від ворог подій, це вже відображено в соціальних мережах. Ми хочемо тут висловити від імені всього колективу нашого закладу, що нам нічого соромитися, нам нема за що виправдовуватися, що думка одного співробітника, який третину цих подій не приймав участь, його збочений погляд на ці події не може протистояти думці всього колективу з п'ятсот осіб.
Це гучно обговорюється в соціальних сетях, я вже казала, але ж є такі...
Ну, я трошки поясню нашим радіослухачам, що йдеться про те, що людина, яка пішла з, з роботи, і людина, яка працює, так, почала розповідати те, що обурило колектив. Правильно?
Так, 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 це спричинило багато пліток, але окрім цього, що це були якісь, якісь вброси інформаційні, ще до нашого закладу, спровоковані цими персонажами, надходили такі сумнівні запити від їх адвокатів. І такі запити, що ставлять дійсно під загрозу е, роботу підприємства, наприклад, як працювало, яким чином працювало підприємство, надати якісь розпорядження або якісь установчі інформацію не маємо права оголошувати задля безпеки нашого підприємства.
Тобто інформацію, яку ви не маєте права висвітлювати. Угу.
Але зараз вже спеціальні служби цим займаються. Крім цього, ми зверталися, наш колектив, до нашої влади. Наразі чекаємо відповіді від них, оцінку цим подіям, що сталися.
Але ж, крім адвокатських запитів, у вас відбуваються ще інші історії, е, тривають перевірки.
Так, так, триває, <laughs> да, да, да. Про перевірки чуть пізніше я хочу сказати, що ця, цей вір подій, інформаційних подій, те, те, що відбувається, як позитивний, так і негативний мають вплив. Позитивний ми побачили, яка у нас підтримка серед наших пацієнтів, серед наших колег, серед наших рідних та близьких, яка вообще згуртованість у нашого колективу. Але є негативні е, наслідки. Нам соромно за деяких наших колег, за їх висловлення, висловлювання у соціальних мережах. Нам соромно, бо читають це і, і бачать наші пацієнти, а що ще жахливіше, що це наші майбутні колеги, студенти нашого шановного медичного університету, де професор дозволяє собі публічну лайку в сторону керівників онкологічної служби міста Дніпра. Це, це дуже, це жахливо. Також були висловлювання щодо такої зневагою до державної медицини, але ж наші колеги забули, що тисячі медичних працівників працюють у державних закладах, що і надають медичну допомогу мільйонам наших пацієнтів. А ці жахливі, жахливі плітки щодо диспансер віджимають, генеральну директорку звільнять, це, це неможливо. Шановна громада, ви пам'ятаєте, що ми живемо та працюємо у суспільному, суспільній цивілізованій державі, де дотримуються законності. Ми не припустимо, що повернулися ті часи, коли можна віджать, порішать, е, де можна поставити свою людину задля яких-то там цілей. А щодо перевірки, так, триває перевірка у нас за численними зверненнями. Наразі колектив не ознайомлений з цим, з всіма зверненнями, але ж перевірка серйозна, вона на три тижні, дев'ять співробітників обласної ради перевіряють нашу діяльність. І ми так сподіваємося, наразі ми отримаємо результати цієї перевірки, об'єктивні перевірки, та будемо працювати далі. А цей бруд і вір подій хай залишиться на розсуд публіки.
Тобто ви впевнені, що все буде гарно?
Так, бо е, кредо нашого підприємства е, робити свою роботу у відповідності до законів задля інтересів як і пацієнтів, так і співробітників закладу.
Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, як змінилася робота лікарні з початком військового стану?
Досить складне питання, тому що е, під час початку бойових дій, вторгнення Російської Федерації, ми стикнулися з викликами, яких до цього не було в нашій державі, і фактично ніхто до цього не був готовий. Тому в найкоротші сроки, в перший же день війни адміністрації, адміністрація повинна була і розробила тактику дій згідно з тими задачами, які були на той день. А це перше, це збереження колективу, збереження здоров'я наших співробітників та збереження здоров'я наших хворих. Також ми досить великий заклад, і потрібно було подбати про матеріально-технічну базу, подбати про архівні документи та про документи наших і хворих, і наших співробітників. А також, як у любого медичного закладу, у нас було наше мобілізаційне завдання, згідно якого нам потрібно, потрібно було діяти далі. Також, як і вся держава, ми працювали, ми адаптувались і приймали рішення, які з часом е, показали себе як вірні рішення, тому що ми зберегли свою роботу. Ми зберегли, по-перше, колектив і змогли надати медичну допомогу всім онкохворим не тільки нашого регіону, а й других регіонів України, пацієнтам, які втікали від війни, які втратили і дім, які втратили і медичні документи, що досить складно було розібратися з пацієнтом, який в евакуації, який проїздом в Дніпрі, а йому потрібно надати медичну допомогу. Що було зроблено? Перше – це безпека. Війна, і перше, що потрібно було робити, це забезпечити безпеку для і пацієнтів, і персоналу. У нас е, складне розташування закладу, тому е, безпечні умови були лише на одній базі. І перше, що ми зробили, ми е, законсервували відділення на одній базі, обладнали власними силами, весь колектив приймав участь у цьому, обладнали необхідне укриття, де є все необхідне, де є, де є ліжки, де є достатній е, <clears throat> запас води, харчових продуктів, ліків, де можливо і медичну допомогу надавати, а не лише забезпечити е, е, безпеку під час повітряних тривог, під час ракетних атак і для пацієнтів, і для співробітників. Це все було зроблено власноруч е, і лікарями, і медичними сестрами, і молодшими медичними сестрами. Ми всі брали в руки швабри, тряпки, кісточки, носили ліжка, е, носили ковдри для того, щоб пацієнти могли там безпечно перебувати. Пацієнти туди евакувались під час тривоги цілодобово, якщо це потрібно і в нічні години, якщо це було потрібно і в робочий час. Тому стало питання, це велика кількість людей, це багато пацієнтів одночас, а також багато співробітників. Це все потрібно якось контролювати, направляти потоки, потоки пацієнтів. В той час і зараз волонтерила вся країна, волонтерили і ми. І тому і залишалися і на вихідні, і залишалися і в вечірній час для того, щоб, по-перше, допомогти нашим людям пережити ці страшні часи. Волонтерили на вихідних лікарі з медичними сестрами, тому що були такі хворі, які виїжджали зі своєї домівки, їм потрібно було надати допомогу, а до Дніпра вони приїжджали і ночі, коли були евакуаційні поїзди, і волонтери евакували до нас хворих, і були проїздом. Якого були пацієнти, кому потрібно було у неділю зробити перев'язку, і люди їдуть далі, їдуть до Львова, їдуть на Закарпаття, а в нічний час більшість лікарень, та й зараз більшість лікарень міста, вони зайняті нашими пораненими хлопцями. Ми не маємо права нагружати цих, ці лікарні ще нашими пацієнтами, тому що ми в строю, ми працюємо і фактично перший час ця допомога надавалась і надається і зараз фактично цілодобово. Ні жоден пацієнт, якому була потрібна госпіталізація, йому не було відказано. Ті, кому, хто потребували госпіталізації, вони госпіталізувалися. Інший момент, який теж треба було е, урегулювати, це знаходження великої кількості хворих в лікарні, але е, прийшли на, і на даний час діючі накази Міністерства охорони здоров'я про зменшення кількості кількості хворих, які перебувають на лікуванні стаціонарно. Тому ми розвили більш стаціонарно-замісні технології і велику кількість і оперативних втручань, і велику кількість інших видів лікування ми перевели в амбулаторний режим, де людина може отримати необхідну медичну допомогу в коротший термін і повернутися додому, до родини, тому що ну, всім нам такі тривожні часи краще переносити рядом зі своїми близькими, в своїх домівках або поблизу тих укриттів, де вони перебувають, де вони проживають. І також вся ця ситуація, яка сталася в нашій країні, вона е, вимусила нас приймати екстрені рішення, іноді важкі рішення, але вони е, через час показали себе як вдалі рішення, тому що ми зберегли колектив, у нас фактично всі співробітники залишились на робочих місцях. Ми збільшили, збільшили кількість хворих, яким надали допомогу за такий же період у попередні роки. Про це свідчить і інформація про наш заклад на дашборді Національної служби здоров'я України. У минулому році нас відвідав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, який е, ознайомився з результатами роботи. Він був і спілкувався і з колективом, він відвідував відділення, він відвідував і укриття, і був здивований, і е, відзначив нас як якісний заклад, який якісно виконав поставлене перед ним завдання.
І наразі це переходить в певні формальні зміни, так? Тобто оця відзнака.
Так, ця відзнака передувала тому, що е, наразі наш заклад, ми цим пишаємося, на рівні області е, визначено надкластерним закладом. І в цьому е, є заслуга нашої, нашого керівника, пані Ольги, в тому, що вона блискуче надала стратегічний план розвитку закладу перед керівництвом нашої області і тим самим подала наш заклад як один із таких міцних закладів нашої Дніпропетровської області медичних.
Що таке надкластерний заклад?
Ну, по-перше, перед тим, як сказати, що таке надкластерний заклад, нам е, хочеться зауважити, що ми є підприємство. дев'яносто відсотків наших доходів – це співпраця з Національною службою здоров'я. За рахунок цих коштів ми е, можемо надавати видатки на заробітну платню, закупівля лікарських засобів і засобів медичного призначення, окрім тих, що надаються державною програмою, це харчування пацієнтів, а також покращення нашої матеріально-технічної бази. Ще я хочу зауважити, що під час війни наші співробітники отримували в повному обсязі заробітну платню, жодного разу без затримки.
І от наразі, коли ми маємо е, такий статус, і я думаю, на рівні міністерства це буде затверджено, ми ще більше можемо покращити нашу матеріально-технічну базу.
Тобто йдеться про закупівлю нового обладнання чи чого?
Так, <clears throat> так, дійсно, надкластерний заклад – це багатопрофільний, високоспеціалізований заклад охорони здоров'я, в якому наші хворі зможуть отримувати медичну допомогу на сучасному світовому рівні за рахунок найсучаснішому обладнанні і дообстежитись і отримати усю, весь спектр медичних послуг. За рахунок залучення нашого закладу на рівні держави до надкластерного ми е, маємо змогу отримати сучасніше обладнання для надання даного виду допомоги.
А коли відчують ваші пацієнти те, що підвищення вашого статусу?
Ну, в період воєнного часу ми не ма-, не маємо змоги так прогнозувати, але ми чекаємо, що от ближайший, найближчий місяць вже міністерство ухвалить і будуть вже нас питати, яке саме обладнання, з якими параметрами, відповідно до на, на патології, які, з якою лікуються наші пацієнти, буде поставка цього обладнання. І нашим пацієнтам не треба буде звертатися до приватних клінік, не треба буде їхати в інші області або за кордон, щоб отримати ці послуги.
Тобто люди зможуть отримати на дуже високому рівні послуги безкоштовно, правильно?
Сучасні, так. Безкоштовно, бо ми, ще раз наголошую, у нас ми законтрактовані з Національною службою здоров'я, саме це нам дозволяє надавати безкоштовні, своєчасні, якісні послуги. Ще я хочу зазначити, я казала, що зазначити, що ми є підприємство. Що це таке підприємство? Це раціональний розподіл ресурсів для ефективного. У нас вже в військовий час були вимоги військового часу, ми реорганізувались, було реорганізовано ряд відділень, і реорганізація буде тривати і надалі. Але основна мета – це ефективний розподіл ресурсів без порушення якості надання медичної допомоги і без порушення умов та оплати, оплати праці співробітників наших.
Які найближчі плани вашої лікарні?
Ну, в цьому році нашій лікарні буде, буде святкувати дев'яносто років, але ж це не буде гучне таке святкування, під час війни це все зрозуміло. Але ми готуємося до, для проведення нашої щорічної міжрегіональної конференції. І як і в минулому році, так і в цьому році ми плануємо збирати кошти і передати їх на Збройні Сили України. Але оці безконечні перевірки, яка ще зараз п'ята перевірка приходить з начала, з початку року, та оцей вір подій, який знесилив нас, <laughs> трохи знесилив, трохи ми відстроковуємо і додатково ми оповістимо, коли ця конференція відбудеться.
Чекаємо, тобто це з'їдуться лікарі з усієї України?
Е, е, Часть формату, часть буде офлайн, часть онлайн. Ми залучаємо дуже-дуже важливих спікерів зі всієї України, що е, стосується медицини, а також наші кол- колеги е, з Європи і з інших стран.
Дуже, дуже чекаємо на цю велику подію у медицинській сфері. Щиро дякуємо нашим слухачам. Сьогодні ми спілкувалися з лікарями онкологічного диспансеру у Дніпрі Галиною та Віктором. Ну, дуже сподіваємося, що після перемоги ви ще до нас прийдете і ми вже будемо називати всі імена. А поки що, поки що так. Нехай все у вас буде так, як потрібно, і нехай Україна переможе.
Дякую, навзаєм.
Навзаєм, дякую.